По цьому питанню тільки що, і інформація в мене є зовсім інша. Служба доріг виділяє якісь там певні ліміти, ну, каже, по пам'яті зараз тобі не скажу, щось ми там виділяли, якийсь там матпачер щось їздив, щось там підсипав трохи, щось там ну, знаєте, що таке матпачер чи ні, плювачка ця така.
Так.
Струменевим методом працює, камішками запльовують.
Так.
Так,
Да, я це в курсі.
да, каже, це що спрацювало, каже, оце все, що виділила служба. А оцих півмільйона, що ви говорите, це їх мала виділити міська рада. Вони по інформації, так як вони планували по виділенню коштів, вони мали наняти свого субпідрядника, взяти договір від служби доріг, ну не договір, а ордер на проведення робіт, на основі, хто там в них підрядник має бути, дати йому ці гроші, той підрядник щоб робив.
Угу.
Ці гроші ні на Будальянс, ні на службу доріг не заходили півмільйона. Отак, як мені тільки що сказала служба доріг.
А що ж мені тоді Климук вислав? Я, до речі, вам на Viber його цей папірець скинув.
Ну, можливо, це якісь інші гроші, не знаю, що це гроші, але так як я тільки що це говорив, то мені сказали, що це ні, служба якісь гроші виділяла, він каже, не пам'ятаю скільки, то мені служба доріг сказали. Але то, що каже, що костопільські ці гроші, вони мали виділити якомусь окремому підряднику. Тобто це, мабуть, не Будальянс чи Будальянс, але
Да. Інший.
це, мабуть, якийсь інший, мабуть. І яка, каже, їхня доля ордера в службу вони не брали, в нас проведення робіт теж не погоджили в поліції. Тобто я не знаю, де ці гроші взагалі. Тобто це рішення приймає Костопільська міська рада, тобто це не служба доріг приймає рішення по їхніх
Ага, то так якби вони недостатньо передані з міської ради, да? Так?
Да, дивіться, по факту, я як, скажімо так, я вам поясню попроще. Є вулиця села, я вирішив за свої гроші її зробити. Так само це дорога служби доріг, але вирішила міська рада її зробити. Я вирішив її зробити за свої гроші. Я прийшов, всім показав по селі, походив, що в мене там 10 тисяч гривень образно, і все.
Ага.
І по факту і всі бачили, що є 10 тисяч гривень, але дорога не зроблена, нічого не понятно. Але ж я ж сказав, що в мене 10 тисяч гривень. Вони в мене є, але кому я їх дав і що я за них зробив? Понимаєте, в чому ситуація?
Добре, я зараз позвоню Кузнюку, який відповідальний.
Це треба міська мити, кому вони ці гроші порахували, кому вони їх дали. Та фірма, що мала робити, там повинна була взяти в нас ордер, дозвіл на проведення робіт, в службі доріг взяти, в нас погодити, тому що ми маємо контролювати стан безпеки в плані проведення робіт, а служба доріг має контролювати якісно, для того вони як власники дають ордер для іншої підрядної організації.
Угу.
І тоді вони могли б то щось робити. А по факту, не раз ні в кого дозволу не взяли, значить вони не мали права починати роботу, значить вони вже і не починали. Значить, починали,
Ага, вони ордер до служби не звернулися, я понял.
да, вони по факту, так як є, що Костопільська міська рада не знайшла навіть підрядника, хто там мав щось робити. Отак.
Ага, Ага.
Бо я в службі каже, нам каже, ні копійки ще грошей ніхто не дав.
Все, добре, добре, я зрозумів.
Тобто, каже, ми це рішення бачили, ще це рішення в серпні місяці було прийнято. Ну, то серпень місяць, то тоді ще якраз будівельний сезон, можна було ще в вересні місяці зробити нормальну дорогу в погодних умовах.
Да.
А зараз куди зимою лежить асфальт, який асфальт буде?
Ну, це понятно, що.
Ну, тобто питання в тому, що ті гроші, ну, я вам так як зразу казав, знаєте, як цей старий анекдот, вибачте, що, звісно, трохи він може не зовсім коректний, да, але каже, віртуально, каже, ми мільйонери, да, а формально, а реально у нас, каже, в хаті дві проститутки, один підарас. Ну, десь примерно так і є.
<laughs> Да.
Ну, чесно, так як я, то, що мені розказує, каже, да, гроші виділили на бумазі, гроші виділили є. Де ті гроші, кому вони пішли, кому вони їх перерахували?
Добре, дякую за інформацію.